Хто ж все-таки незручна людина? На мою думку, дуже багато людей не є незручними. Вони просто є тими, хто виборює свої права, так? Вони говорять більше правди, вони, можливо, ці люди можуть посперечатися, так? Вони можуть відстояти якісь, наприклад, межі, так? Або межі толерантності, або довести свою думку. Але не зазвичай вони не є незручними. Вони просто говорять про те, що більшість не хоче чути. Тобто це або те правдиве, що може когось зачепити, так? Або це недоречно, тому що всі звикли, наприклад, там за стереотипами рухатися, так, і не змінювати свого плану. Тобто це люди, які зазвичай щось змінюють, ініціюють, вони помічають, вони більше роблять. Тобто це насправді не про те, що вони незручні, а про те, що вони інші. І, наприклад, таких людей дуже часто можуть табуювати, можуть виганяти там з групи, так, навіть, але це не значить те, що вони погані. Іноді це говорить про те, що вони просто більш голосні, так, просто більш за справедливість, наприклад, а не за ті норми, так, вони не конформісти. От ми ще їх називаємо нонконформісти в психології, це люди, які можуть не підкорятися, так, не бути тими, хто постійно підкоряється правилам саме соціальної групи і адаптується саме до того, от повністю так підлаштовується під їхні норми, тобто не завжди погоджується, наприклад.